Дев'ятий фільм Наруто «Шлях ніндзя» розповідає нам про альтернативний світ, в який потрапляє Наруто і Сакура після того, як Тобі вирішує випробувати на них обмежене Цукійомі. Цей альтернативний світ трохи відрізняється від реального тим, що саме батько Сакури був четвертим Хокаге, і тепер Сакура була донькою героїв. Батьки ж Наруто були живими та здоровими. Змін зазнали також і інші персонажі. Наприклад, Хіната стала зухвалою, Шикамару тупим, Кіба любив котів, а не собак, а Саске став Дон Жуаном. Какаші і Гай помінялись характерами. Словом, спостерігаємо тенденцію протилежності. Загалом, цей світ непогано так розкрив деяких персонажів з іншого боку. З дуже іншого боку. Але не розкрив моїх улюблених акацукі, про яких відомо всього-навсього те, що вони група найманців. В принципі, все як і в реальному світі. Однак вони не вороги селища Листа, тому їх навіть наймає Цунаде для допомоги Наруто в боротьбі проти Менми. На цьому вся інформація про альтернативних акацукі закінчується. Але мені цього замало, тому я вирішила включити свою фантазію і поміркувати, якими особистостями могли б бути альтернативні акацукі. І спостерігаючи тенденцію протилежності в усьому фільмі, можна дійти висновку, що характери персонажів теж могли б бути протилежними. Уявіть собі Ітачі, веселого, товариського та життєрадісного, який, можливо, навіть і кайфанув від того, що вирізав свій клан, бо йому тепер не потрібно буде відповідати на дурнуваті питання родичів по типу коли заміж чи коли знайдеш нормальну роботу, бо з родичів залишився один менший брат. Чи зацініть Какузу, який цінує не гроші, а внутрішній світ та пропагує духовні практики задля досягнення нірвани. Або Хідан, який тепер страждає кожного разу, коли робить комусь боляче. Ба більше, тепер до жертв своєї техніки Хідан звертається.
Котику, я зайка вже котик в сцену, котик, котик, сонечко.
Ні.
Коно слухай, сонечко, дивися.
Або уявіть серйозного Дейдару, якого важко вивести з себе та який не любить гучних вибухів. Чи доброго Сасорі, який вчить інших любити своє тіло та сприймати себе такими, якими ми є. Ну а Кісаме, душа компанії, в якого дуже багато друзів, яких він ніколи не зрадить. Ну і наостанок Конан, яка фліртує з усіма і не може визначитись, з ким їй сьогодні піти на побачення, бо на одному Яхіко світ клином не зійшовся.
Ух, не знаю, як ви, але я старих добрих акацукі ні на яких інших не проміняла б. Але в альтернативному світі все можливо. І щоб привнести трішки більше істини в мої фантазії, я додам, що альтернативний світ з 9-го фільму переплітається з самим аніме, адже інша реальність у цьому фільмі також демонструвалася в аніме. У 271 серії другого сезону з альтернативного у реальний світ потрапила Сакура. Судячи з усього, події в цій серії збігаються з подіями фільму за часом, внаслідок чого Сакура з реального світу і Сакура з альтернативного світу помінялися місцями. Менма ж залишився в альтернативному світі, але в ролі лиходія. Також під дією нескінченного Цукійомі Тентен потрапила в альтернативну реальність цього фільму. Тож не така вже і далека ця альтернативна реальність від реальної реальності Всесвіту Наруто. Ну а ваші варіанти альтернативних особистостей Акацукі я чекаю в коментарях.